У часи шостого та сьомого покоління консолей відеоігри у жанрі горор ледь не були найпопулярнішим жанром ігор в цілому, адже що не квартал, так до рук геймерів потрапляла коробочка з грою у цьому страхітливому жанрі. І деякі ігри з цього жанру настільки вправно справлялися зі своєю задачею, що у доброму сенсі цього слова могли до всирачки налякати. А деякі з цих ігор вдало поєднували горор з файним геймплеєм. А от деякі могли виявитись відверто посереднім проєктом, який б хотілося якмога швидше дропнути та забути, мов це був нічний жах. Однак з плином часу геймерів ставало все важче і важче злякати, а ті горор-прийомчики, котрими лякали ще рік тому, сьогодні вже ну ніяк не злякаєш загартованого геймера. Ну а тим часом видавці відеоігр дедалі скептичніше почали ставитись до цього моторошного жанру, адже за їх думкою, ігри у жанрі горор вже давно не приносять прибутку. Втім, все змінилось у 2009 році, після релізу відеогри під назвою Dead Space.